Перший символічний удар матчу Кривбас Динамо виконує особлива людина. Чоловік, батько, вболівальник Кривбасу. Людина, яка втратила найдорожче – свою родину. Максим Кулик. Удар за сина, за всіх дітей, чиї голоси замовкли назавжди через нашого ворога.
Покажіть це відео дятлам із FIFA
Дякуємо. Вічна пам'ять.
і інших організацій, які збираються чи не збираються повернути чортівню до європейського і до світового футболу. От виріжіть це відео і покажіть його. Важко починати такі поєдинки. Дев'ятий день від чергової страшної трагедії у Кривому Розі. 24-й тур чемпіонату України. Кривбас. Ага. Матч не розпочнеться.
Було оголошено повітряну тривогу.
Матч не розпочнеться.